Всім привіт! Я учасник першого сезону LigaSmaku від DREVOS. Хочу з вами зараз поділитися своїми фейлами, які зі мною траплялись на початку мого готування. Перше фото — це не просол, коли використовується метод маринування. Якщо недостатньо часу промаринувати м'ясо, посередині після приготування з'являється таке сіре п'ятно. Воно є небезпечним, також це некрасиво, і така продукція не повинна продаватися і споживатися. Потім я вирішив перейти на інший метод, це метод ін'єктування. Але і тут можуть бути певні моменти. От на фото видно, що є також непросоли, це коли нерівномірно шприцується, ін'єктується м'ясо, і також можуть попадатися такі плями. Для цього потрібно більш ретельно і більш рівномірно зашприцовувати м'ясо, щоб уникнути такої проблеми на майбутнє. Дякую за увагу. Всім гарного дня!